Вчора на презентації Unreal Showcase розробники CD Projekt RED представили перший погляд на їх нову гру The Witcher 4. І виглядає вона просто неймовірно. Природа, персонажі, анімації, пейзажі – все на досі небаченому рівні. Так, стоп. А це що таке? Окей, до цього ми повернемося пізніше. Але як розробникам вдалося створити настільки епічну та деталізовану картинку, і чи справді гра виглядатиме так на релізі, давайте розбиратись. Дай Боже, з вами OLDboi. Цікаво, що розробники в перші секунди своєї презентації одразу вирішили зазначити, що геймплей відтворюється на звичайній PlayStation 5. Не PlayStation Pro, не RTX 8099, а консоль, якій вже 5 років. Таким чином вони одразу вирішили відкинути всю скептику і майбутні претензії стосовно того, що таку картинку не потягне жодна сучасна машина. А в перші секунди ігрового процесу відкривається фантастичний пейзаж на засніжені гори та якесь місто, яке ледь майоріє на обрії. До речі, цікавий факт. Технодемо, яке показали на шоукейсі Unreal, і так, це саме технодемо, про це ми поговоримо трохи пізніше, так ось, воно починається якраз на тому місці, де завершується другий трейлер «Відьмак 4», який випустили якраз під час Unreal Showcase. Коли роблять такі наскрізні історії навіть через трейлери, немов розповідаючи маленьку частину глобальної картини, мені дуже подобається. Але повернемось до демо. Після того, як Ciri кидає оком на обрій, вона пробирається через невеличку печеру, де ми бачимо неймовірну кількість маленьких і дуже точних анімацій. Як вона перестрибує маленьку яму, торкається за скелі, обережно проходить по камінню і потім пробігає невеличку стежку, де на фоні шикарна природа і дуже ефектний водоспад. Врешті, після цієї невеликої прогулянки, вона зустрічає свого вірного супутника, коника на ім'я Келпі. Google каже, що це слово означає «покритий водоростями» або в більш сленговому значенні «водяник», «водяний дух» тощо, що, мабуть, більше підходить нашому контексту. Анімація коня, його гриви та рухи виглядають просто надзвичайно. Як виявилось, розробники використовували симуляцію м'язів та шкіри на базі штучного інтелекту під назвою Unreal Chaos Flesh Solver, щоб рухи коня виглядали максимально реалістичними. За допомогою цієї ж технології створювалась, наприклад, анімація одягу Ciri та багато іншого. Втім, я гадаю, що для більшості гравців це з того ж розряду, що і яйця, які на холоді стискаються з Red Dead Redemption 2. Чисто пофлексити, щоб люди мали про що говорити. Бо мені здається, це далеко не основне, за що люди хотітимуть купити цю гру, хоч і виглядає насправді вражаюче.
В цьому ж моменті ми вперше бачимо анімацію облич Ciri. І хоч цей шматок з конем – це все ж катсцена, але вона рендериться в реальному часі на рушії на звичайній PlayStation 5. Далі нам показали, як Ciri сідає на коня. І ось ці ось перші секунди відео я так дуже детально описую, бо в них криються основні переваги сучасних технологій від Unreal в майбутньому Witcher 4. Так ось, нова система Multi-Character Motion Matching дозволяє ідеально поєднувати анімації, наприклад, анімацію персонажа та коня, щоб процес їх руху, сідлання тощо виглядав ефектно з усіх можливих боків, а не так, як зараз в більшості ігор, коли анімація нормальна тільки під одним кутом, а у всіх інших випадках вона просто рветься і ніби дострибує до необхідної точки. Але наступна вражаюча система, яку продемонстрували розробники, це просто неосяжний досі рівень деталізації природи, адже підхід до його розробки докорінно змінили. Але про це буквально за хвилинку. Просто хотів вам сказати, що зараз ми з фестивалем гік-культури Фанкон розігруємо ось такий ось фантастичний комп, специфікація буде тут ось знизу, з ексклюзивним дизайном по The Last of Us, як ви бачите. Робимо ми це за донати на ЗСУ. Всі деталі будуть в описі під відео. Також на самому фанконі, який відбудеться в Києві вже в ці вихідні, можна буде придбати шкарпетки нашого каналу та футболки. Тираж там дуже обмежений, тому якщо йдете на фестиваль і хотіли б мерч каналу, то раджу в першу чергу забрати собі футболочку чи шкарпетки. Якщо ж не встигнете, то ви завжди зможете їх придбати, якщо є патроном каналу. Дякую всім, хто вже це робить, особливо дякую ось цим ось фантастичним людям, а також дякую новим підписникам. А саме Макс Маклін, Олексій Карпов, Іван Добра, Мастер Моджов, Дмитро Д, Євгеній Яворовенко, Дмитро Л, Ілля Д, Ольга С, Сергій К, Микола Дзюба, Микита Моїсеєв, Ярик 26, Дмитро Соловей, Сергій Сторожицький, Віталій Качуняк, Назарій Мартинюк, Джоні Єл та Нік Партас. Дякую вам величезне за вашу підтримку та всім, хто підтримує. А також нагадую знову про збір. В описі все під відео, читайте, ознайомлюйтесь і приймайте участь. Так ось, чому в демо Відьмак 4 така неймовірно красива природа? Вся справа в Nanite геометрії. Хто пам'ятає цю систему, вона була однією з killing фіч 5-го Unreal з моменту його запуску. Вона дозволяє встановлювати в гру моделі з неймовірною кількістю полігонів, як от скани реальних об'єктів чи дуже деталізовані 3D-моделі, при цьому без втрати продуктивності. Але тоді, коли її презентували, вона мала працювати тільки зі статичними нерухомими об'єктами. Минулого року в цю технологію додали скінінг, тобто рухому геометрію з анімаціями, в тому числі людських персонажів та інших живих істот. А тепер вони працюють і готують до релізу Nanite Foliage, і він має вийти, якщо я не помиляюся, в Unreal Engine 5.7.
Це технологія Nanite для дерев, трави, кущів та іншої рослинності. Нова система використовує 3D-геометрію для всіх шматків дерев, тобто дерево складається з Nanite Assemblies, маленьких об'єктів, які накладаються на один меш, що дуже спрощує їх обрахунок і як результат продуктивність. Причому вони підтримують Skeleton Animation, без проблем рухаються на поривах вітру і виглядають неймовірно реалістично. Як результат, з маленьких гілочок будуються різноманітні дерева, які виглядають унікально і не споживають багато ресурсів ПК. Також для того, щоб рівень промалювання зберігати високим, але економити ресурси, вони створили адаптивну систему презентації, де на відстані ви ніколи не зможете розгледіти вокселі, а тому вам буде здаватися все реалістичним, а не як раніше, коли змінювався level of detailing і інколи у вас буквально перед очима промальовувалась картопляна графіка, що змінювалась на деталізовану. Але повернемось до нашої технодемо. Наступний шматок, який нам показали розробники, це портове місто Вальдрест. Воно розташовано в регіоні Ковір або Ковір, який вперше з'являється у відеоігровій серії. Він являє собою такий собі хаб для рибалок, торговців та шахтарів. Місто вирізняється яскравою архітектурою з дерев'яними павільйонами, пофарбованими в сині та червоні кольори, що надає йому унікального регіонального характеру. Також дехто з українських гравців висловив стурбованість, що, мовляв, в регіоні дуже сильний російський вайб. Але ну це, м'яко кажучи, не так. Єдине, до чого можна доколупатися, це косоворота вишита сорочка у персонажа, з яким спілкується Ciri. Але, по-перше, вона не виглядає як національний російський косоворот, бо комір зміщений трохи вбік, а не є прямо з боку шиї, а також вишивка йде з двох боків коміра, що теж не притаманно реальному косовороту. Тут мені одразу згадується історія, як на Зеленського наїхали за вишиванку з косоворотом, а потім дизайнер, що її створив, заявив, що це старі вишиванки, притаманні Дніпропетровському регіону. Все інше, що я бачив в інтернеті на цю тему, це натягування сови на глобус. Порівнюють абсолютно не схожі шоломи та зброю варти, дерева зі зрубу чомусь приписують саме росіянам, гуцули в шоці, шведські та чеські головні убори шляхтичів теж чомусь стали російськими. Ну а якщо серйозно, то це скандинавське та карпатське, ці гамбурові дахи притаманні голландській та північноєвропейській архітектурі, алебарда європейської піхоти 15 сторіччя, як і обладунки, а ще погугліть музей народної архітектури та побуту імені Шептицького або старі будівлі Східної Європи і не натягуйте ту нещасну сову, бо чомусь все це так само, як і ведмідь, раптом стало виключно російським. Коротше, потужні звинувачення, але якщо чесно, пахне пошуком глибинних сенсів, а точніше глибинної зради там, де її немає.
Єдина реальна валідна претензія – це косоворотка, і те вона далека від російського прообразу. А вишивка має, я б сказав, навіть притаманні Україні орнаменти червоним на білому з яскраво вираженою геометрією. Коротше, сорочка через косий комір, якщо і спірна, то все інше – це просто мозаїка з предметів, притаманних різним слов'янським, скандинавським та іншим народам та культурам, які використовуються в грі просто як референс. І, до речі, про візуал та зовнішність. Ciri виглядає офігезно, просто топ. Наступний елемент, який мене вразив, це кількість подій, які можуть відбуватися одночасно, щоб світ виглядав максимально живим. Розробники продемонстрували це на прикладі головної площі Вальдреста. За допомогою нового Unreal Animation Framework вони змогли на PlayStation 5 в 60 кадрів показувати 300 незалежних персонажів одночасно, кожен з яких займається своїми справами. Технологія виглядає дуже багатообіцяючою та вражаючою, якщо чесно, як і все в цьому технодемо. Так, багато хто побоюється щодо того, що гра робиться на п'ятому Unreal, який начебто руйнує ігри, і всі вони з-під пера цього рушія виглядають на одне обличчя. Але це взагалі не так. Lords of the Fallen, Wukong, Експедиція 33 – всі вони мають кардинально різний візуал. Про технодемку четвертого Відьмака я взагалі мовчу. Але всі ці ігри робилися на одному рушії Unreal Engine 5. Тому, на мою думку, проблема не в Unreal, а в поганому девелопменті. Бо завдяки його технологіям, які працюють прямо з коробки, Nanite, MetaHuman, Motion Matching, Quixel та багато інших, а також візуальне програмування за допомогою блупринтів, Unreal дозволяє практично будь-кому по туторіалах з інтернету зробити візуально неймовірну красу, але по факту всередині буде погано оптимізований і непродуманий продукт. Тож, як на мене, проблема взагалі не в рушії, а в руках розробників та їх бажанні вивчити інструмент, щоб він працював як треба. До речі, про це. Так, розробники після презентації підтвердили, що це не шматок з гри, а технодемо. Вони вирішили одразу попередити, щоб гравці не висували претензії, якщо потім доведеться ближче до релізу йти на якісь компроміси. Та все ж розробники як і CDPR, так і рушія Unreal знають, що їх багато критикують за перформанс, тому величезну частину презентації вони приділяли саме цьому аспекту і високій частоті кадрів, про що неодноразово наголошували. Тож виглядає так, що їм справді важливо було після запуску того ж кіберпанку показати, що вони вчаться на помилках і приділяють увагу не тільки вау-ефектам, а й комфортному гранню. Втім, все це може в результаті виявитись не таким красивим на релізі, а бути значно компроміснішим, хоч розробники і заявляли, що прагнуть саме такої якості у фінальній грі. Але десь ми вже раніше таке чули. Хайп хайпом, але не забуваємо про такі ж презентації з Watch Dogs, Stalker 2, Cyberpunk 2077 чи тим же Відьмак 3, який дуже сильно відрізняється від того, що показували в начебто геймплейному трейлері 2013 року. З іншого боку, CDPR тепер використовують зовсім інші технології, консолі вже не на жорстких дисках, а на SSD, а розробник рушія, на якому вийде гра, дуже тісно співпрацює з польськими ігроробами. Тому, чи вийде в CDPR цього разу такий же рівень графіки та деталізації, пишіть в коментах під відео. До зустрічі, дякую за перегляд і дай Боже!